Здається, я перетворила книгарню на знімальний майданчик Джуманджі, ну або на фабрику монстер. Час від часу я приїжджаю в Сенс задля догляду і пересадки рослин, але тепер я приїхала рятувати працівників. Монстери вимахали так, що ті боялися, аби вони не впали на них в один прекрасний день. Так було прийнято рішення різати. Озброюсь секатором, в мене вийшло зрізати аж 8 верхівок. Отак виглядає коріння мрії, жирненькі, соковиті, а он і епіпремнум по справам біжить, тримаючись корінням. Ребята, субстрат реально рішає, а навчитись готувати потужні субстрати і не тривожитись через рослини ви можете на моєму курсі «Догляд за рослинами без стресу». Тож, обробляю зрізи активованим вугіллям і відправляю в дитячий садок або у спа контейнери з водою. Через пару тижнів отримаємо перші корінці. Вітаю, монстери, ви тепер мами. Саджаю дітей, сусідам протираю пил, а ви читайте в коментарях, як доглядати за монстерами.